Всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ще один класний теплий сонячний день у Трускавці в листопаді. Сьогодні вже 14 листопада, сьогодні обіцяють до плюс 15 на курорті. Ми йдемо від церкви Святого Миколая до Стебницького кільця через продуктовий ринок, через там супермаркет АТБ буде, торговий центр Вектор, Славутич, також торговий центр Європа. І подивимось, скільки там людей, бо тут біля бювету людей було не дуже багато. Ну, в листопаді місяці завжди так, у Трускавці завжди стає менше відпочиваючих. Це такий якби перекур для курорту, бо вже там з 15 грудня знову очікується збільшення людей. Люди приїдуть на різдвяні свята, також приїдуть Новий рік зустрічати у Трускавець. Так само, як і по всіх Карпатах, знаєте, на різдвяно-новорічні свята зразу збільшується кількість людей. Ліворуч від нас знаходиться бістро «Рідний край», праворуч була церква Святого Миколая, і ми йдемо прямо вулицею Стебницькою аж до самого Стебницького кільця. І нагадую, друзі, кому подобається канал Truskavets Travel, є такі відео, подорожі по різних містах, курортах. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, і в кінці відео, якщо відео сподобається, обов'язково поставте лайк. Подивіться, вже на деревах практично листя немає, хоча ще осінь триває, але листя вже практично все облетіло, ще був сильний вітер. А ви в коментарях, друзі, запитували, чи в Трускавці зараз вимикають світло. На даний момент світло поки що не вимикають, вимикали десь приблизно 10 днів тому, там по кілька годин, і потім, ну, видно, якось система вирівнялась і вже вимикати перестали, але нічого страшного, навіть якщо ви приїжджаєте на курорт, ну, звісно, якщо ви поселяєтеся не в приватному секторі, десь в готелі, санаторії, там є генератори. Якщо десь приватний сектор обираєте якісь квартири подобово, ну, якщо обираєте якісь верхні поверха, тоді проблема, бо можуть не працювати ліфти. Коли будуть вимикати світло, ну і відповідно в квартирах ви будете без світла. Якщо, ну, ще раз кажу, готелі, санаторії, вілли, всі мають свої генератори, різні альтернативні види джерела електроенергії, є і сонячні панелі, і хтось ще щось має, там акумулятори, можливо, якісь. Я пам'ятаю той період, коли вимикали світло, то, здається, було минулого року, чи позаминулого, вже не згадаю, але було таке, що 8 годин у Трускавці, ну, графіки такі були, що кожна черга там була по 8 годин була без електроенергії, то пам'ятаю, що, ну, дуже такий, знаєте, шум стояв генераторів і в центрі, і всюди, але все працювало. Все працювало і були люди на відпочинку, так що не переживайте. Надумались їхати, їдьте, відпочивайте. Зараз відпочинок для тих людей, хто полюбляє, ну, знаєте, без натовпу, без черг. Все спокійно, все врівноважено. В місті тихо, спокійно.
Навіть зараз бачу, ввечері пройшовся, навіть в ресторанах немає людей. Дорога, яка пішла ліворуч, вона йде прямо до залізничного вокзалу. Це вулиця Воробкевича, а тут прямо перед нами знаходиться кафе «Марта». І, друзі, також напишіть в коментарях, чи вам подобається відео про нічний Трускавець. Чи знімати, чи не знімати. Зараз, знаєте, вечори довгі, так що можу навіть для вас зняти відео про вечірній курорт, скільки людей, як відбувається все. Можливо, якийсь ресторан можна зняти навіть. Так що пишіть в коментарях, не забудьте. Погода сьогодні дійсно класна, бачите. Все далеко видно і головне, що тепло. Навіть дуже тепло. Рідко таке буває в листопаді місяці, хоча вже, друзі, кажуть, що синоптики обіцяють на слідуючий тиждень вже навіть можливий сніг у Трускавці буде. З понеділка там дощі, похолодання. Вже та й скоро наближається зима. Буде свято Миколая, потім буде Різдво, потім буде Новий рік. Можливо, хтось зараз з підписників каналу Truskavets Travel або глядачів відпочиває у Трускавці. Пишіть, друзі, в коментарях, як ви відпочиваєте, де відпочиваєте, можливо, якийсь відгук залишите про свій санаторій чи готель. Можливо, ви в приватному секторі або в квартиру якусь знімаєте подобово. Обов'язково напишіть, як ви відпочиваєте, куди їздите, куди ходите, чим займаєтесь вечорами. Ну, тут, бачите, на ринку завжди трохи є пожвавлення. Тут завжди більше людей, люди приходять і місцеві, і ті, які приїжджають на курорт. Мається на увазі гості міста, також щось тут купують. Ну, тут сувенірів немає, тут все продукти. Зразу тут є і продуктовий ринок. Бачите, тут овочі, фрукти продають. Праворуч торговий центр Європа, ліворуч зараз буде торговий центр Славутич. Ну і, звісно, буде продуктовий ринок, буде супермаркет АТБ. Ось є Аврора.
Тільки мама вділа.
Ось це, бачите, Славутич, торговельний комплекс. Ну, тут людей побільше. Був тільки що біля бювету, людей там було небагато. Читаю ваші коментарі і дуже бачу багато людей, ну, різними способами попали на курорт Трускавець. Хтось, можливо, із-за війни, хтось приїхав на відпочинок, комусь подарували просто путівку, і люди просто закохалися в це місто, в цей курорт і хочуть приїжджати сюди ще і ще. Дехто тут купує квартири, і залишається тут назавжди. Є таких варіантів, дуже багато зустрічав. І навіть люди пишуть мені в коментарях: покажіть ту чи іншу новобудову, як там відбувається процес будівництва, бо вони вже купили квартиру і з нетерпінням чекають, коли переїдуть жити у Трускавець. Раніше, бачите, купували квартири для бізнесу. Ну, самі деколи приїжджали сюди відпочивати, але в основному квартири купувались тут для бізнесу, під здачу, в оренду. А зараз ситуація зовсім інша. Більшість людей тепер обирають готелі, санаторії, вілли. Ніхто не хоче там собі щось готувати. Люди приїжджають на відпочинок. Звісно, ті, що приїжджають на лікування, їм потрібна нафтуся, то змушені в першу чергу економити. Економніший варіант, звісно, буде той, що квартира подобово або якісь там кімнати знімаються в приватному секторі. І, ну, зараз вже, бачите, і нафтуся тепер платна в бюветі. Потрібно там заплатити 36 гривень за літр. Ну, це Нафтуся, Марія чи Софія, неважливо. Але вся вода в бюветі платна тільки для тих людей, які мають трускавецьку приписку, можуть звернутися до свого сімейного лікаря, і цей лікар може вам дати направлення, і в бюветі вам вода буде безкоштовна. Ось тут зоомагазин, аналізи, бачите, Сінево. Раніше тут був Юпітер на місці того магазину, що зоо. Зараз Юпітер трохи переїхав нижче. Зараз покажу. Там, де квітковий магазин, можливо, хтось знає. Праворуч також ще є тут міська бібліотека. Кому цікаво. Ось тут прямо перед нами, бачите, таким зеленим дахом будівля. Тут і квітковий магазин, і салон краси, а внизу в підвальному приміщенні знаходиться магазин Юпітер.
Но прошить ее обязательно надо.
Ось тут. Є навіть вивіска. А це вже будинок Стебницька, 72. Ну, хочу вам сказати, що до Стебницького кільця більше квартир здавалося подобово раніше, чим за Стебницьким же кільцем. Тут був більший попит, це ближче до бювету, ну приблизно, бачите, звідси від Стебницького кільця, якщо йти таким розміреним темпом, десь приблизно 15 хвилин до бювету. Від базару там вже 10 хвилин приблизно. Але у Трускавці всі вулички зводяться до центру і ведуть до центрального бювету.
Ви, друзі, якщо щось запитуєте в коментарях під різними відео, то дивіться наступні мої випуски, наступні відео. Я просто в відео люблю розповідати про ці коментарі і давати відповіді на ті чи інші запитання, бо відповідь може бути дуже довга, мені там, знаєте, в телефоні писати відповідь на цей якийсь той чи інший коментар, то буває деколи проблематично, тому я люблю про коментарі говорити у відео. Якщо там якась коротка відповідь, то, звісно, я відписую, але так, то старайтеся дивитись мої наступні відео, а ще краще підпишіться на канал, якщо не підписані, і тоді ви точно не пропустите. Колись раніше праворуч тут був Технолюкс, зараз секонд-хенд. І тут біля Стебницького кільця також є невеликий такий продуктовий ринок. Люди продають тут власну продукцію, вирощену на власних городах або десь зібрану в лісі. Ну, люди крутяться як можуть. В найближчих селах, знаєте, тут промисловості ніякої немає, немає ніяких заводів, щоб десь люди могли влаштуватись на роботу, тому змушені заробляти. І так, ну і бачите, тут більшість людей пенсійного віку, пенсії в людей маленькі, тому змушені люди крутитись як можуть. Вирощують щось, продають, привозять сюди, у Трускавець чи там в інші міста, які поблизу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми вже підійшли до Стебницького кільця. Праворуч йде вулиця Василя Стуса. Тут також ще продають овочі і фрукти. Популярне місце. І помідори, і капуста. Ну, є зараз все. Бачите. Раніше, колись там років 20 тому, це була проблема таке виростити. А зараз теплиць вистачає і продуктів також. Просто яблука тепер дорогі, як я не знаю що. Банани, напевно, дешевші з Африки. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!